Ну тут дивіться, можна сказати, що і змінилося, можна сказати, що не змін-, не змін-, не змінилося. Я пишу ж, ну, і пейзажі, і натюрморти, і все, що я тут мене оточує. От я і малюю. Мені, мені, мені все подобається. І жінки, і яблука, і, і там, ну, багато тут задуму, це була Касімова виставка.
Лук. І цибуля, і картопля.
Ну, я просто їм себе, треба буде зробити обов'язково пейзаж. Тому що живу на природі, і тим паче я це все з натури, я, я просто живу. І в мене так, так вийшло, що це п'ять років пару тільки пейзажів написав. Дивіться, оце я живу на, на, на природі, а мало її малюю. А коли в Рівному жив, то, то в Рішуцьк, то ще за місто якесь більше малював, а це на природі щось не малюю. Тому оце я обов'язково зроблю пейзажі, ну просто мені, мені, мені горить уже це зараз. А такої тематики, ну, ну я ж кажу, що і мені все, мені все подобається. Я такий, знаєте, от є, є пейзажист, там, знаєте, там один фігуративний живопис, там, інший там абстракція якась така, знаєте. І тим паче не в такому, я і в примітиві люблю працювати, і, і в реалізмі. От. І я дуже люблю, наприклад, арт-брют і реалізм. Оце якраз взаємо-, взаємоісключаючі моменти, мені, мені це подобається. Хоча я і абстрактний живопис люблю, і от, ну, в мене рі-, не, нема такого, знаєте, от, щоб я оце, щоб я оце мі-, місто малював, от, мені вже настільки надоїло, що е, хоч, хоча я буду іще, іще далі малювати, бо я так не можу, знаєте, оце малюю, і це щоб одно. Я можу намалювати, оце почав, да, картина, осо-, особливо це портрет. Щось я вже відчуваю, що я вже втомився від цього, мені тра-, я її заморожую. От. Десь пару років приходить, я знову. Знов п'ятдесят сеансів. От. Потім знову ще стільки ж сеансів. Тобто то, таким чином, поки може жінка моя, починаємо так, стоїть вона і я, і ми починаємо так от. Хвати вже, прекращай, все, все там нормально, зупинися.
Зупинись.
От. Іноді я спорчу. Але дивіться, порчить так, знаєте, оце як на якийсь рівень, рівень вийшов. От, а вже на, на іншу ступеньку або спортить і знову вийти на, ще на один рівень, знаєте. То це коли себе перебориш, щоб спортити, знаєте. О, треба, треба спортити, щоб перейти на інший рівень. Отак я, я, я Олену малював так.
То треба. Угу.
От, у неї портрет є, це я десь скільки, шістдесят чи п'ятдесят, там, з тильної сторони я.
п'ятдесят сеансів, да.
От. То якби зробити спектральний аналіз цієї картини, то там можна цілу виставку зробити одного портрету.
Ну, це майбутній проект.
Да. Я, я, зараз мене жінка це заставляє, щоб я фотографував. Знаєте, це помалював, я фотографую, а потім буває так, що я це все виставлю і потім починаю локті кусати. Чого я так не зупинився на цьому? Це ж все ж нормально. Знаєте.
Ну,